Василь Музика, літопис українського народу. Як зібратися в народ? Дуже просто. Зібратися для проведення референдуму по народній ініціативі. Отже, кожен повинен проявити ініціативу, щоб через референдум змусити владу виконувати Конституцію. Це ж найголовніший закон, так, вони ж це ще поки не суперечать цьому питанню. Тобто ми збираємося всі на референдум. Як це зробити? Всім увійти в одну організацію офіційно, опублікувати свої наміри на одній інтернет-платформі, об'єднатися в одну громаду, перезнайомитися, взаємодіяти, навчитися. І це і виходить український народ. Один народ. Тобто одна організація, одна платформа, одна громада, один народ. Чотири. Чотири, одна організація. Зрозуміло, всі входять в одну організацію. Публікують цей вхід, воно документується на одній інтернет-платформі, де кожен бачить кожного і кожен з кожним може зв'язатися по телефону. Будь-як. Так, чи по інтернету, чи по телефону, але зараз засоби зв'язку це дозволяють нам об'єднатися. Ми об'єднуємося, тобто в одну громаду. Тобто ми всі один одного бачимо. Тобто це є не реєстр, це є літопис наших дій, документування. Тобто ця платформа об'єднує людей, де кожен, коли увійшов туди, то його видно, хто увійшов. І люба людина, яка вже увійшла в літопис, чи поки що не війшла, вона може зайти туди і поспілкуватися тою людиною, так як повинно бути в громаді. Так? І якщо це одна громада велика, це українська, так, то це і є народ. Тому, ще раз кажу, одна організація, одна платформа, одна громада, один народ. Просто, просто. Зібралися для чого? Для проведення референдуму. Треба винести протокол, під яким ми всі підпишемося, всі ті люди, що входять в організацію, так, в літопис. То як ми це робимо? Ми використовуємо банківську систему, тобто реєстри держави, які є, тої держави, що є. Нам все одно. І коли ви вступаєте в цю організацію, то вашим внеском ви підписуєтесь під тими вимогами, що нас всіх об'єднали для проведення референдуму по народній ініціативі. Тобто кожна людина вставляє свій підпис. Ваш підпис і є ваш внесок. Раз. Друге. І воно документується на цій онлайн-платформі Літопис українського народу.
Далі, ви публікуєте свій статус. Який статус? То, що ви людина, громадянин, власник території і держави України, так як написано в Конституції. Отже, ось ця платформа arch.ua. Зайдіть і ознайомтесь. Третє. Ми всі, кожен стає частиною українського народу і навічно входить в історію українського народу, як частина українського народу. Далі. В світі ще не було такого, щоб люди зібралися самостійно в народ. То давайте це зробимо. Тобто, зрозуміло, да? Тобто є одна організація, ми публічно документуємо свої дії. Як задокументувати? Ми викладаємо публічно їх всім на перегляд і своїм вступом в організацію ми підписуємо ті вимоги, що викладені у літопису, що вже є нашим протоколом проведення референдуму. Зрозуміло? Тобто одна організація, одна платформа, одна громада і є народ. Тому після того, як ви це все знали, то що ви не дієте і не вступаєте в організацію, це ваша, я не знаю, маячня. Якщо ви думаєте, що ви там десь там заховаєтесь і відсидите якийсь час, такого не буде, бо система знає кожного про нас все. Краще, ніж ви самі за себе знаєте з народження. Де ви є, що ви є і чим ви займаєтеся. На це є багато органів, і вже не державної влади, а частних таких шустрих хлопців, які, якщо у вас появляться кошти, то у вас їх не буде, бо ви, якщо не зробите це порушення їхнього законодавства. Тобто у нас зовсім нема прав. А тут в літописі ви заявляєте, що ви людина, громадянин, власник території і держави Україна. Тепер як вступити в цю організацію? Організація «Взаємодія», громадське об'єднання, ви всі вносите свій внесок, який є оголошенням вашого статусу, що ви людина, громадянин, власник території і держави України, який є підтвердженням вашого особистого голосу вже під тим протоколом, що викладений у літопису українського народу. Так, зрозуміло. Ви вже ввійшли як частина українського народу, так, опублікували свої публічні дані і можете зв'язатися з кожною людиною в будь-якому місті нашої країни, чи будь то за кордоном, чи де люди можуть доєднатися онлайн. Зрозуміло. Тобто ті напрацювання системи, які вона зробила для нашого знищення, ми використовуємо проти цієї системи. Тобто, якщо проти нас там діють сильною зброєю, ми повинні діяти тою ж зброєю, ніяк не меншою.
Ми об'єднуємося в одну громаду, і виявляється, що ми всі об'єдналися в народ, а народ це володар і території, і найвищою силою є по Конституції є народ, джерелом влади. Тобто ми очолюємо державу взагалі, і через референдум ми проявляємо свою волю. І якщо у нас збереться 3 мільйони людей в одній організації публічно, які заявлять, що ми не згодні з тим, що ми там фізичні особи, ми по Конституції люди, громадяни, власники території держави. Тобто ми державу створили для того, щоб вона виконувала Конституцію. А якщо вона не виконує Конституцію, то треба наказати винних. І це буде першою вимогою, яку ми виставляємо на референдумі, щоб були наказані всі ті народним трибуналом, тобто люди об'єднаються, буде народний якийсь там судді, там, суд присяжних, чи як ми зробимо, так як люди вирішать, так і буде. Розумієте? Тобто ці вимоги, що я пропоную, вони вже викладені, але від вас залежить, ви підтримаєте їх чи ні. Так? То перша вимога що? Щоб були наказані ті, хто не виконував Конституцію від того часу по цей час. Розумно? Розумно. Поїхали далі. Це ж найвищий закон, вони ж це не можуть заперечити. І друге питання, то, щоб виконувалась 95 стаття Конституції, де держава створена для того, щоб вона забезпечувала вас, де все розподіляється між громадянами і громадами. Все, давайте почнемо з цього. То ми зрозуміли, якщо тебе не влаштовує то, що виходиш на вулицю і бачиш, якщо тебе не влаштовують тарифи, якщо тебе не влаштовує ця система обману і підлога, ну це кримінальні злочини, які ніхто не може протидіяти, тому що все на сьогодення приватні і вони використовують для нашого знищення наші налоги, які ми їм платимо, вони використовують на то, <clears throat> щоб ми нічого не мали взагалі. Тобто ми так превратилися в біомасу, в скот, в будь-що. Тобто ми всі з номерами, ми фізичні особи, ми мігранти і так далі. Але це зробила ніхто інший, як держава. Держава нам нав'язала такий статус, і ми, як законослухняні громадяни, виконували ті інструкції, що нам казали ті запроданці, які опинилися при владі. Тобто перша вимога — наказати всіх тих, хто не виконував, вибачаюсь, Конституцію. Заходите сюди на arch.ua і ви входите в організацію, публікуєте свої дані, об'єднуємося в одну громаду, стаємо народом і очолюємо владу. Просто, просто. Що гарного в цьому плані, що є в нас в організації «Взаємодія», є проект, який працює з 2008 року для документування подій. <clears throat> Референдум — це подія. І я вам кажу, для цього програмного забезпечення, якщо ви будете діяти по інструкціям, показати референдум як на вітру намочити два пальця. Розумієте, в чому справа? Тобто зараз технології шагнули далеко вперед, але ми ж дивимося брехунець, це телевізор, а там про це не кажуть. А технології вони використовують для нашого знищення. Там намагаються вже ввести, і Україна буде першою, де будуть електронні кошти. А це повний піпець. Будуть знищені всі ті, хто не в ту сторону подивився. Просто. Всі підуть прямо на знищення. Чому на знищення? Тому що тут люди, які приймали участь у акту про незалежність України, в тому голосуванні, що нам випала ця територія, тут взагалі не потрібні, бо у нас є всі права на те, що нам винні гроші, і ми маємо спитати тих людей, що нас надурили. А як ми це можемо зробити? Тільки об'єднавшись народ. Тому не зволікайте, люди, бо якщо ми це не зробимо, то нас ніхто не спасе взагалі. Тих людей, що вже приєдналися до референдуму, ви можете побачити, зайдя, ще раз кажу, на arch.ua. Це куди? Показую. Ось о. Це програма для документування подій. Вона існує з, зараз вам покажу донизу, з 2008 року. Оце все вона документувала події, це змагання всеукраїнського рівня. Так. От ви зайшли на arch.ua і ви побачили, що дає літопис. Так? Літопис дає можливість там об'явити свій публічний статус як Як людини, громадянина, власників території держави України і жити згідно Конституції. Друге. Збиратися в народ для проведення референдумів по нашому бажанню. Так, якщо ми вже зібралися, то референдум буде той важель, яким ми будемо вказувати державі, що їй робити. І всі разом проконтролюємо. Увійти в історію України назавжди як частина українського народу. Так, зрозуміло. Ось о, пішли. Для вступу літопис. Є рахунок організації, є телефон, куди скинути треба свої публічні дані, а це саме фотоплатіжки, це підтвердження вашого голосу, фото свідоцтва про народження, своє фото, ім'я по батькові і свою адресу. І тут все написано, що ви підписуєтесь. Коли ви входите в літопис, ви погоджуєтесь з тими вимогами, що викладені нижче. Ось що наша постанова Верховної Ради, ось що акт про незалежність України. Тобто ми діємо згідно Конституції, в рамках Конституції. Ось що вимоги. Покараний винних, я вже їх озвучував. І так далі. Далі дивіться, але що нам треба зробити? Отут зали тренування натискаєте. І що ми бачимо? Отут в кожному по законодавству, по Конституції, нам в кожному місті треба мати по 100 тисяч людей. Тут нема 100 тисяч. В жодному місті нема 100 тисяч. Розумієте? Київ, Хмельницький. Тут повинно бути 100 тисяч людей. Де тут 100 тисяч людей? Нема. Але нам залишилося 2 мільйона з хвостиком. Розумієте, в чому справа? І ось є ця Україна, і ви на Харків нажали, тут стільки людей. Видно всіх людей. Тобто це і є громада. Ми об'єднуємося в одну громаду, в один народ. Розумієте, в чому справа? Ось у нас нема тільки де, вже крізь є. А ні, в Черкасах нема. В Черкасах ще нема, одне місто осталося без людей. Але в кожному місті у нас повинно бути по 100 тисяч людей. Тому чому там нема по 100 тисяч людей? Ви не хочете, щоб наказали винних, щоб запрацювала Конституція? Ви не хочете мати пасивний доход від діяльності держави, так як написано в Конституції? І для цього ви жалієте 500 гривень? То 500 гривень – це білет <laughs> до свободи. І саме головне, це ж не значить, що ви дали 500 гривень і все, вас везуть, ви собі там лежите і нічого не робите. Це нам всім треба разом буде діяти і робити якісь свідомі дії. Тому, по-перше, чого ви чекаєте? Є простий алгоритм. А ви уявляєте, яка це міць, якщо в кожній області буде по 100 тисяч громадян? То це є народ.
Як нам по-іншому зібратися? Треба починати з малого. Одна організація, одна платформа, як одна громада всеукраїнська. Це і є народ. І якщо ми це не зробимо, то це за нас ніхто не зробить. Чого ви чекаєте? Ладно, такого шляху не було. Не було там цього програмного забезпечення. Ну так склалося, Бог так, Творець розпорядився, що воно в мене є. Я його там створював для цілі там зробити архів змагань України і так далі, щоб там була популяризація спорту і щоб було видно, хто на якому рівні, як для тренерів. Ну, тобто удосконалити тренерську діяльність і взагалі, щоб було це, ну, зручно для людей подивитися. О, і що? А для референдум це теж подія. Люди є, на кожну людину, на кожного українця відкривається кабінет, ця інформація буде зберігатися. Це великий об'єм інформації. Його зберігання теж коштує грошей. То це все входить в 500 гривень. І платформа, і голос, і організація референдуму, і ви стали частиною народу, і ви увійшли в історію України. І якщо люди будуть підтримувати, то це приклад всьому світу, як навести лад в країні. Що чекаємо?